Ще раз доброго вечора, мої дорогі глядачі. Ще одне запитання, яке я теж мав розглянути, бо ви багато хто просив. Це сьогоднішня зустріч у Львові нашого президента Зеленського, Ердогана, Гутерреша, наскільки я все правильно пам'ятаю, генсека ООН. Що це по результату дасть? Вже от постфактум зустріч відбулася, що це дасть для України, які це, скажімо так, принесе плоди для України, їхня зустріч. Тому я вважаю, по енергії ця подія була досить вагомою, досить вагомою. І має свої результати вона дати вже ближчими днями. Давайте просто кілька карт витягнемо, і вже після цього я розпочну ефір прогнозування по регіонах та гарячих точках на період з 19 по 23.08. Так, тут теж зроблю розклад оракул, щоб зрозуміти, що ця зустріч для України принесе в результаті вже постфактум. Так, перша карта. Ну, вже от перша така доволі, скажімо так, позитивна. Тобто ті домовленості, ті документи, ті розмови, які там були, однозначно йдуть зі знаком плюса, тому що це десятка пентаклів. І в плані, якби, виконання цих домовленостей плюс, і в плані самої сили домовленостей плюс. Тобто це ще може бути і в подальшому підтримка, і матеріальна, і не лише матеріальна. Так, тут з недавнього минулого. Ну, бачите, хтось переживав, хтось не переживав, хтось надії покладав, не покладав. От таки трошки карта якби хаосу, дисбалансу. Далі у нас карта, яка вгорі, тобто теж якби ключ-підказка. Карта покровительства. Тут все дуже ясно і просто. Знову ж таки, у нас королева кубків, такі, бачите, білий лебідь закриває своїм крилом, карта покровительства. Тобто, що ця зустріч ще в додатковому плані дасть для України. Дай Бог, щоб це було ще більше покровительство, ще більший захист і ще більша можливість захистити Україну від ворога. Далі у нас нижня карта. Чим це далі продовжується для України? Аркан Імператор. Сильний, потужний. Оці от сьогодні робили енергопрактику, якраз я от розказував за образ, який мені прийшов про сильне дерево і потужне дерево, яке от своїм стовбуром, коріннями аж туди десь до глибини дістає земної кулі, а верх йде десь високо в небо, і от пульсація, яка йде по цьому дереву, оце якраз, бачите, десь, можливо, якраз ця подія сьогодні десь і в медитації відобразилася в тому числі отак от символічно. Я щось аж тепер десь ці образи зв'язав, коли побачив оце от цей аркан, який випадає в нас в даній колоді. Ближнє майбутнє, колісниця, правильне об'єднання, якраз трьохстороннє, для подальшого руху до вирішення важливих питань, в тому числі і з атомною електростанцією, і не лише, і рух, який дасть результат вже ближчими, ще раз я наголошую, днями. Дай Бог, щоб так і було. Ще карта ключ-підказка. Дивіться, тут був імператор, тут вже випадає імператриця. Два аркани сильних, потужних, в прямій позиції в одному розкладі. Сила цієї зустрічі є. Ще раз кажу. Може хтось її не до кінця там, бо теж є, знаєте, багато розумників, багато критиків, різні всякі можуть писати. Може хтось її не до кінця, скажімо так, трошки недооцінює, але по енергії і по тому, що я бачу, потужні, потужні будуть результати. І сьома карта. Так, не всі залишились задоволені. Така от сімерка пентаклів перевернута. От не всі залишились задоволені з тої зустрічі. Це вже не знаю, чи це ще стосується і когось з наших українських там чиновників, політиків, чи закордонних там представників в тому числі. Але, що це міняє в суті діла для України? Те, що було прийнято і те, до чого було домовлено, туз мечів. Карта сили, карта продовження виходу з певних тупиків, лабіринтів, і, як, знаєте, такий якби якийсь різкий крок, така от теж доленосна оця от зустріч, яка має привести, ще раз кажу, великі і потужні переміни, особливо в тих ключових моментах, які зараз найбільш важливі для вирішення, в тому числі, наголошую, ситуація з Запорізькою атомною електростанцією. Ось такі постфактум результати зустрічі по прогнозу випадають для нашої України. І я вважаю, це є добре. Хай буде так, хай дійсності ці всі результати закріплюються. Нам головне результат, нам головне перемога України. І нам головне якомога швидше, щоб з нашої землі забралася вся та чорнота і вся та рашистська, навіть не хочу вже, не знаю, як їх підібрати слів, гадість. Хай буде так. Ну що ж, завершує цей ефір і швиденько розпочинає ефір прогнозування по регіонах, гарячих точках. Тому тим, хто йде відпочивати, доброї мирної ночі. Всіх решта чекаю зараз на наступному прямому ефірі. Зробимо його максимально швидко, тому що вже і я, чесно кажучи, підвтомлений, але я обіцяв, ми його зробимо. Тому чекаю вас усіх. Наразі до зустрічі в новому ефірі.